Ось така машинка. Встановлені зубчики на 5 клас. Третій клас ось в коробочці. Голочки. І тут у нас пров'язане полотно. Машинка ручне декерування. Тут рычажки, ось ці рычажки відповідають за часткове в'язання, тобто голочки, які вивести ось так в переднє положення і ввімкнути тут на ось цей рычажок, вони не будуть пров'язуватись. Бачите, вони не пров'язуються. А ось тут уже включено на N. І ці голочки повинні захватитись, але нам вони не потрібні. Зараз ми перемикаємо рычажок, і голки всі забрані в роботу і знову працюють. Тобто часткове в'язання. Ось ці рычажки П. Це голочки не будуть в'язати голки, які залишаються ось в цьому положенні. Дивіться, у нас тут є А, Б, Д, Е. Голочки, які в положенні Б, вони не будуть в'язатися, будуть в'язатися лише ті, що в Д. Тобто ми виставляємо голочки в крайню, нам потрібно завжди, щоб в'язалися. Ці голочки, які в положенні Д в'яжуться, тут будуть такі протяжечки. Голки всі забрала знову в положення Б. І тут у нас, бачите, є протяжечки біля напроти голочки. Пішла ниточка під голку, не пров'язалася. А тут у нас не включений цей рычажок, і вони також всі будуть пров'язуватися. Тобто за допомогою ось цих рычажків ми можемо в'язати як часткове в'язання, так і пресові візерунки. Ось тут вони в нас соти, потрібно виставляти. От дивіться, візьмемо пару голочок і зробимо такі метелики. Накиди, тобто накид, бачите? Ще раз накид, ще раз накид. Вимикаємо на нормально, вони пров'язуються, захвачуються. І у нас виходять ось такі підхвати. А ось бачите, ці у нас ніби як сліп візеруночок. Получився ці протяжечки, що у нас попередньо було виставлені.
Незручно лівою рукою. За допомогою декера можна робити переноси і робити ажури. Можна також за допомогою так виставити голочки, обвити їх іншим кольором. Мені незручно просто однією рукою знімати. І получаються ось такі теж цікаві техніки. До речі, цим обвіттям можна будь-яку нитку з паєткою, якісь такі цікаві ниточки, ленточну пряжу можна так вплітати і утворювати такі дуже цікаві візерунки. Колесо плотності. Одиничка — це як номер спиці, сама менша петелечка, сама більша петелечка. І воно от крутиться і незручно. І тут подовжується петля. Дуже важливо, що як іде нитка. У мене тут висока бобіна і вона погано розкручується. Якщо я їх підмотую, нитка йде і каретка йде легесенько. Як тільки нитка залишається на бобіні і починає чіпати її,